Мій друг мандрівник у часі. Запитуйте. Привіт, це тема з Джері, чоловіком якого я зустрів у бібліотеці. Він стверджує, що прибув з 2137 року. Я спілкуюся з ним уже більше місяця. Цю тему я створив, бо він один із найцікавіших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Особисто я не вірю, що він із майбутнього, але світ, який ця людина збудувала у своїй голові, мене інтригує. У цього чоловіка є відповідь на кожне моє запитання. Зараз я сиджу поруч із ним у бібліотеці, поки він читає перекладену книгу мертвих про стародавній Єгипет. Сам він не хоче відповідати, але погодився зробити це через посередника. Джері народився 2034 року в Республіці Нова Аркадія. Він прибув до нас 2137-го. Населення світу в ту мить становить приблизно 12 мільярдів. Головні події. 2030-ті. Ми отримаємо сигнал із зірки на відстані 100 світлових років від нас. 2040-ві. Гонконг переживає революцію та стає незалежним від Китаю. Північна Корея розпадається після смерті Кім Чен Ина. 2052. Сингулярність. Японці винаходять передовий штучний інтелект, який у свою чергу створює для нас цифрові небеса. Усі підключаються, щоб скинути фізичні тіла та завантажити свої мізки в інтернет і жити там вічно. За перші кілька мікросекунд він руйнується, і всі повертаються до своїх тіл. Штучний інтелект самостійно видаляє цифровий світ, який він створив, а також самого себе, залишаючи пересторогу ніколи більше не робити нічого подібного. Оскільки штучний інтелект вважався найближчим до того, що ми можемо називати Богом, усі прислухалися до поради, і плани щодо його розвитку були повністю скасовані. Джері не брав у цьому участі, оскільки був недостатньо дорослим, щоб підключатися, але він бачив наслідки. Пояснення полягало в тому, що всі раптово отримали доступ до всієї інформації, але оскільки всі ми люди, то не змогли скористатись нею правильно. Замість того, щоб консолідувати все, що ми знаємо про двигуни та створити найефективніший механізм, люди шукали інформацію про попередні стосунки партнерів, перевіряли фінансові звіти роботодавців, стежили за вчинками політиків тощо. За лічені секунди всі почали шукати інформацію про інших людей. Штучний інтелект не зміг впоратись з таким навантаженням, тому видалив себе та те, що створив, щоб врятувати людство. 2050-ті роки. Людство перемагає смерть. Біологічно ти назавжди залишаєшся в розквіті сил, тобто 25-річним. З'являється нова група людей, що називають себе натуралістами, які вирішили померти у віці близько 100 років. Переважно це старше покоління. 2070-ті. Ми розтлумачуємо першу частину повідомлення інопланетян. Інопланетне життя підтверджено. Надсилаємо повідомлення у відповідь. Під час холодної громадянської війни розпадається США. Федеральний уряд втрачає контроль над дедалі більш незалежними державами. Держави створюють спілки та офіційно утворюють власні республіки, зберігаючи добрі відносини одна з одною. 2112. Винайдена подорож у часі.
Джері не знає, як це працює. Він просто знає, що це насправді працює і дорого вартує. Вас поміщають у невелику кімнату. Ви плаваєте всередині неї у невагомості. Після того, як відповідальне агентство надсилає сигнал на станцію, вас відправляють назад у часі. За його словами, зовні людина, яка здійснює часоподорож, ніби завмирає, потім повільно червоніє і зовсім зникає. Яка тварина найбільше постраждала від зміни клімату? Зоопланктон. У якийсь момент на початку 2040-х років відбулося масове вимирання цього виду, яке серйозно вплинуло на морське життя, а те, в свою чергу, на життя на суші. Люди стали більш залежними від наземної їжі, ніж будь-коли. Це тимчасово посилило наслідки зміни клімату, але також підштовхнуло людство до швидшого вирішення проблем навколишнього середовища. До 2130-х років, майже 100 років по тому, життя в океані все ще відновлювалось і відбувалось це повільно. Переважна більшість видів морських мешканців, які живуть сьогодні, не існують у майбутньому, але вчені працюють над поверненням деяких із них через зразки ДНК. Якою була ваша освіта? Він отримав те, що називається стандартною освітою, коли був дитиною, і ніколи не вступав до університету чи коледжу, поки не винайшли ліки від смерті. Несподівано з'явилось набагато більше часу, щоб зосередитись на навчанні. Тож він вступив до коледжу і відвідав десятки цікавих для нього занять. Поняття наукового ступеня було скасовано. Натомість люди стали відвідувати коледж для індивідуальних занять з предметів, які стосуються їхньої професії, а не для кінцевого результату у вигляді диплома. Хто найвідоміша людина вашого часу? Хто найстарший? Аллан Гарві. Це мультимільярдер і один із найбагатших людей на землі, що володіє найбільшою колонією на місяці та частково колонією на Марсі. Хоча він, схоже, упереджений щодо колонізації Марсу загалом. Цей пан заробив більшу частину своїх статків на землі завдяки розвитку дешевого транспорту. Роками зазнавав збитків, перш ніж нарешті отримав прибуток у довгостроковій перспективі. Він використав його, щоб заснувати свою імперію на місяці. Також фінансував дослідження подорожей у часі. І хоча він лише матеріально підтримував дослідників, його вважають батьком цього винаходу. Зараз його компанія виводить астероїди на орбіту місяця для подальшого видобутку з них корисних копалин. Найстарішій людині, яка живе в 2137 році, було десь 170 років, хоча Джері не пам'ятає його імені. Ця людина народилась в 1960-х роках і здобула безсмертя у 80. Джері сказав, що це не має значення, адже кожна нормальна людина зрештою досягне цього віку, тож навіщо це відстежувати? Яким буде спорт у майбутньому? Найпопулярніший вид спорту – це військові ігри.
Команди передових робототехніків буквально вступають у війну заради розваги, причому найпопулярнішими є безглузді ідеї. По суті, команда – це лише невелика група програмістів і експертів з робототехніки, які налаштовують роботів на прохання людей, які їх фінансують. Чим більше грошей ви платите, тим більше отримуєте. Створивши армію на свій смак, ви оголошуєте війну іншій армії. Переможець має дотримуватись своєї концепції. Той, хто програв, має щось змінити, щоб спробувати виграти наступного разу. Кілька прикладів, які він навів, були присвячені роботам-собакам. Сотні роботів ведуть боротьбу з командою, яка озброєна вогнеметами. Це стосується повітряних боїв, бойових дій на військових машинах. В рамках спеціальної події до 10-ї річниці цього типу батлів творці навіть влаштували одну гру в космосі. Мабуть, це була гарна ідея, але більшість команд не змогли належним чином спроєктувати своїх роботів для війни в космосі, тому це був один із найнудніших сезонів. Іноді команди об'єднуються, щоб битися з іншими кланами. Це вид спорту, що постійно змінюється зі своїм власним маленьким світом політики. Дивно, якщо ви не виявите до нього жодного інтересу. Якими будуть соціальні мережі майбутнього? Відеоігри. Соціальні медіа, якими ми їх знаємо сьогодні, не будуть такими в майбутньому. Існує програма під назвою Pocket, яка зберігає всю вашу особисту та банківську інформацію, особисту біографію тощо. Практично всі користуються нею. Знайомлячись з новими людьми, ви ділитесь базовою інформацією з цього додатку. Так ви отримуєте уявлення, що це за людина. Цей застосунок також використовують у повсякденному житті. Часи, коли публікували фото того, що ви їли на сніданок, давно минули. Нікого більше таке не цікавить. Відеоігри дуже поширені. Вони є основною формою особистої розваги. VR – це те, куди ми прямуємо. Але вона настільки вкорінилась в реальному світі, що технічно ви її ніколи не покидаєте. Реклама не розміщується на рекламних щитах, вона імітується у VR, де кожен може її побачити. Люди мають віртуальних домашніх улюбленців, віртуальних дворецьких, яких можна тренувати, а також віртуальних близьких людей. Він сказав, що це не таке поширене явище, як я ймовірно думаю, але все одно досить популярне. Чому ви обрали прийти в бібліотеку в Хендерсоні, штат Невада, з усіх місць, в які могли б потрапити? Ви б поставили мені те саме питання, якби я пішов в інше місце. Я трохи натиснув на нього, і він відповів, що йому просто цікавий Лас-Вегас. Тому він зробив це місцем своєї відпустки, щоб читати історію, до якої він не має доступу. Як ви повертаєтесь у свій час? Коли він вирішує повернутися, приходить у визначене місце, яке повертає його назад у свій час. Виглядає це так само, як тоді, коли він повертається в минуле. Він завмирає, повільно червоніє, а потім зникає. Як ми побороли смерть? Наноботи. Крихітні прості машини щодня закачуються в людину. Вони регулюють і підтримують життєдіяльність тіла. Він сказав, що це майже все, що йому відомо. Щоранку він просто робить ін'єкцію, і його тіло працює нормально, з підвищеними факторами загоєння та іншими показниками.
Хто виявив повідомлення від прибульців? Що це був за сигнал? Австралія перехопила повідомлення першою, але інші швидко отримали його теж. Це був радіосигнал, який тривав приблизно 13 хвилин. Схема була досить складною, щоб майже всі зрозуміли, що вона надіслана розумною істотою. Перші 4 хвилини або близько того були розшифровані. Вони включали певні базові фізичні рівняння. Одне з них дещо відрізнялося від нашої версії. Це викликало нові дебати щодо того, хто був неправий, ми чи інопланетяни. Жодних інших сигналів з тієї ж зірки виявлено не було. На той час повідомлення відповідь від землян ще не дійшло. Чи відвідували ви когось зі своїх предків? Ні, йому байдуже. Наскільки рідкісні викидні та мертвонароджені? Що розробили для лікування раку? Чи існують Amazon і Disney у майбутньому? Їх не існує. Люди не народжують, це вважається безвідповідальним і небезпечним. Кожен новий член суспільства є дитиною з чашки Петрі, вирощеною в інкубаторі з ідеальною кількістю поживних речовин. Там він перебуває до тих пір, поки не пройде симуляцію пологів. Рак – одна з небагатьох речей, які все ще існують, вчені так і не знайшли ліків. Натомість розробили дуже специфічні способи боротьби з кожним типом. Усі здебільшого пов'язані зі спеціалізованими наноботами. Якщо ви можете собі це дозволити, приймаєте їх щодня. Якщо ні, у вас може розвинутись рак. Тоді ви просто отримаєте велику дозу одразу, щоб позбутись його. Це захворювання значною мірою викорінено, але все ще є проблемою в бідних районах. Дісней досі існує, а Амазон ні. Він смутно пам'ятає його в дитинстві, але коли подорослішав, вже не чув нічого про цю компанію. Дісней залишається просто розважальною компанією. Звичні парки розваг зачинилися через неприбутковість, але Дісней швидко увійшли на ринок розваг віртуальної реальності та перебудували парки. Тепер навколо літають герої мультфільмів, а атракціони набагато кращі. Це все за невелику плату. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А що б ви хотіли побачити у майбутньому? Напишіть в коментарях.